Атаки Р Ф по Україні, перемовини у Женеві та зміни у програмі «Національний кешбек». Про все у новинному дайджесті за двадцять четверте листопада. Війська Р Ф атакували енергетичну інфраструктуру Донецької, Харківської, Чернігівської та Дніпропетровської областей, повідомили в Міненерго. На Дніпропетровщині без світла опинилося понад шістдесят тисяч споживачів. На Харківщині через атаку знеструмлені ще близько десяти тисяч. Енергетики намагаються відновити електропостачання. Росіяни вдарили з артилерії по Дніпровському району Херсона. Загинула жінка, ще одна місцева жителька травмувалася. На Херсонщині внаслідок удару безпілотником загинула працівниця селищної ради. Ще одна людина поранена. За підсумками перемовин у Женеві Україна та США підготували оновлений і доопрацьований документ щодо миру, повідомили у спільній заяві Білого дому та О П. У ній йдеться, що сторонам вдалося зблизити позиції та узгодити наступні кроки. Там додали, що українські представники вважають поточний варіант документу таким, що відображає їхні національні інтереси. Найближчими днями Україна та США домовилися продовжити консультації. З травня дві тисячі двадцять шостого року можуть згорнути програму «Національний кешбек» згідно постанови Кабміну. За відсутності бюджетних коштів виплати припинять ще раніше, з першого січня наступного року. Водночас уряд скоротив список товарів і послуг для національного кешбеку. Він більше не нараховується за мобільний зв'язок, квитки на транспорт, відпочинок і розваги, спорт, а також на придбання військових облігацій. У Мінекономіки такі зміни пов'язали, зокрема, із зимовою підтримкою, в рамках якої громадяни отримують тисячу гривень на картку нацкешбеку.